Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
В Євросоюзі заговорили про 20-й пакет санкцій проти Росії. Поки конкретних рішень немає, тривають консультації. А тим часом у столиці стартував дводенний санкційний саміт, на який приїхали 60 представників із країн Європи, США та Канади. Уповноважені з питань санкційної політики 2 дні працюватимуть у Києві. Які подальші кроки можливі та наскільки ефективно санкції впливають на Росію – далі.
У Києві стартував дводенний санкційний саміт, де міжнародні партнери обговорюють ефективність тиску на Росію. У перший день після урочистого відкриття учасники ознайомилися з російськими засобами ураження в Київському інституті судової експертизи, а вже сьогодні переходять до аналітичних дискусій у Київській школі економіки. За час війни ЄС запровадили 19 пакетів санкцій проти Росії, а в Україні лише цього року ухвалили близько 60 санкційних указів. Однією з важливих перемог називають останній американський санкційний пакет, який суттєво вдарив по енергетичному сектору Росії.
Ми бачимо скорочення експорту російської нафти на 15-20% в листопаді порівняно з попередніми місяцями. Ми вважаємо, що це прямий ефект санкцій проти Роснефті і Лукойлу не лише США, а й Великобританії і Європейського Союзу. Разом з тим, ми не впевнені, що ця історія закрита повністю.
У Київській школі економіки додають, ціновий та виробничий тиск на російську нафтову галузь формують не лише санкції, а й успішні удари сил оборони по нафтопереробних заводах.
Вони починають втрачати видобуток, вони змушені заміщувати якимось чином нафтопродукти. Українська сторона активно працює над узгодженням санкційних пакетів з європейськими пакетами, щоб у нас була максимальна координація прийнятих санкційних рішень.
Координаційна робота зараз в пріоритеті, та разом із санкціями критично важливою залишається глобальна відмова від російських енергоносіїв. Саме це, за словами уповноваженого президента, є одним із найдієвіших способів послабити російську воєнну економіку. Ще одна проблема – іноземні компоненти у російських ракетах і дронах та наскільки ефективно контролюються санкційні обмеження у світі.
Президент Зеленський минулого тижня передавав особисто генералу Дрісколу список іноземних і багато американських компонентів в ракеті Х-101, та, яка вразила Тернопіль. Питання, чи все заборонено санкціями, Більша частина компонентів заборонена до експорту в Росію.
Саме тому представники іноземних країн й вирішили запросити до науково-дослідницького інституту судової експертизи, щоб наочно продемонструвати уламки ракети дронів, знайдені після влучань або збиття.
Це дуже важливо, якраз подібні візити дуже їм наочно показують, що це не абстрактне інформування, що ми знайшли якийсь мікрочіп чи електроніку західного виробництва в російській зброї, а наочно, коли вони бачать величезний збитий шахед і конкретно де була використована яка електроніка і компоненти від наших партнерів.
Американські представники наголошують, санкційна політика – це не ланцюг окремих пакетів, а тривала системна та юридично складна робота. Попри вже досягнутий ефект, західні партнери визнають, залишається проблемою діяльність таких країн, як Китай, Індія, Північна Корея, які продовжують купувати російські енергоносії.
Thing we have to remember about our sanctions is that they are not UN mandated, so they are not internationally binding.
Я думаю, що за допомогою додаткових зусиль ми можемо зробити болісніше та важче для Росії підтримувати свою економіку, зважаючи на витрати, які йдуть на цю війну.
They are, unfortunately, autonomous sanctions, so they are sanctions adopted only by those countries who decide to adopt them.
А якщо говорити про санкції щодо деяких пропозицій по Китаю, Індії, ну знаєте, одна річ, яку ми повинні пам'ятати щодо наших санкцій, це те, що вони не є схваленими ООН, тож вони не є міжнародно обов'язковими.
In this case, the G7 plus coalition, a very broad coalition of some of the wealthiest countries in the world, but it's not everybody. And other countries are under no obligation to follow our sanctions.
На жаль, це автономні санкції, тож це санкції прийняті лише тими країнами, які вирішили їх прийняти.
So when I travel to these countries, I have to explain why I think it is not in their
Тим часом партнери підкреслюють, робота над 20-м санкційним пакетом триває, і частина рекомендацій, озвучених під час цього саміту, ляже в його основу. Головне зараз, зазначають учасники заходу, це не дати Росії вести економічну діяльність з тимчасово окупованого Криму, впровадити санкції проти Росатому та гарантувати повну заборону на експорт російських енергоносіїв. Олена Халілова, Дмитро Климчук, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.